Всім привіт, мене звати Олег Електрик. Ми займаємося електромонтажними роботами. Я хочу провести вам короткий опис наших робіт. Ззаді мене знаходиться розподільчий щиток. Там в ньому входить 7 автоматів і реле напруги. Знизу йде виключателі. Далі між ними стоїть відеонагляд, вмонтований зверху розетка і проводиться Wi-Fi. Йдемо далі. Тут далі ми проходимо, це у нас кухня. Ззаді мене тут виходить робочий стіл. Далі йде плита електрична для витяжка, там де під робочим столом робочий стіл, розетки. Далі тут йде вивід дроту на телевізор. Далі ми проходимо такий проміжний коридорчик, як балкончик. І тут у нас виходить виключатель, вище лампочка. Так що ми бачили, що є балкон. О. І з другого боку так само виключатель, не виключатель, верніше, лампочка і розетка. Далі ми попадаємо в кімнату. В кімнаті у нас тут має бути виключатель на бра, внизу продемонтований буде. Тут вхідні двері, виходить у нас що? У нас тут виходить виключатель, розетка. І відповідно по цій стіні виходить так само телевізор і розеточна лінія. Далі ми проходимо далі в коридорчик і попадаємо ми якраз на виключатель в туалет з ванною. Разом, до речі, туалет з ванною. Ну, квартира простенька, розводка теж не є аж така надзвичайна, ну, стандартна класична витяжка, підсвітка під дзеркало, розетка на, зараз бо трошки не видно добре, розетка на пральну машинку і відповідно виключатель на ось ту лампу, де буде стояти зеркало, і відповідно розетка до нього. Далі ми попадаємо в кімнату маленьку. Так само стандартно, все чисто. Виключатель, розетка, лампочка ось тут вона по центрі. І ще одна розеточка з цього боку. Фактично кімната невелика, ну і більше не потрібно було. Так, в основному квартира невелика, стандартна, нічого надзвичайного немає. Тут ще, правда, є розетка Зроблена під цей, підігрів підлоги. Ну, планується буде, що буде в коридорі. Ось таке. На другому етапі ми подивимося, розкажу вам, для чого потрібно ставити розподільчі щитки. І що, для чого вони призначаються, яка їх функція, яка їхня робота. Все, пока.